На запись. Да, у нас є чотири способи взагалі таких, які, як ми можемо працювати в онлайні. Перше, ми можемо тренувати, поставити камеру собі, поставити камеру клієнта, виконувати вправи, клієнт може виконувати, за нами повторювати. Тобто це онлайн-тренування класичне, там йога, пілатес, там фітнес, групові якісь тренування, можна цю історію організувати. Плюси: в зал не їдемо, мінуси, що ми витрачаємо свій час. І, відповідно, ця історія не, не можна масштабувати. Чи можна на цьому заробляти? Ну, мабуть, можна якісь гроші заробляти. З цього я рекомендував би починати. От. А, так, Прудько Руслан. Зараз ми продовжимо. Вітаю вас. Як, як у вас взагалі справи?
Да, да, здравствуйте.
Чудово? Ви тренер?
Э, Я физический терапевт э, и работаю с детьми, и с инсультными, и с травматологическими пациентами.
О, чудово, бачите, у вас чудова, класна робота. А з онлайном стикалися?
Да.
Знаєте, що онлайн є, існує, що там щось робити можна онлайн?
Да, да, знаю, у меня знакомый тренер, ну, мой товарищ э, раб- работает тренером, вот, я у него тренируюсь, и этот он и ведет, э, ну, онлайн тренировки.
О, супер. Отлично. А сопровождение по питанию есть у вас?
Э, По питанию нет, э, потому что, ну, я ем, я как бы ем все подряд, да, там, ну, ограничиваю единственное то, что все в сладком.
Ага. Отлично. Отлично, супер. Скоро будет результат. Года через три.
<laughs> Спасибо.
<laughs> Вот, расскажу почему. Потому что, скажем, а, у нас есть несколько видов деятельности, декілька видів діяльності в онлайні. Перше – це тренування, те якраз те, що робить Сеня, те, що робить Наталочка, те, що робить Руслан. Е, Суть в чому? Виконуємо вправи, повторюємо. Е, Це класичне тренування. Є к'юінг, коли ми тренуємо голосом. От камеру поставив Сеня, я говорю: "Сеня, так, опускаємо руки вниз, опускаємо руки вниз, так, напряжи в кінечній фазі е, трицепс, напряжи, утримай, медленно вверх, медленно вверх". Все, це к'юінг називається. Тобто Сеня тренується по камері. Поняв, да, Сеня, як це відбувається? Тобто ми не тренуємося самі, але тренуємо голосом. От, відповідно, можна на цьому теж заробляти. Сеня поставив камеру, я його треную, я в Іспанії знаходжусь, він знаходиться в Лос-Анджелесі, скоріш всього. От, і відповідно ми можемо на цьому заробляти, і ці тренування теж можуть коштувати дорого. У мене є знайомі тренери, які ці тренування оцінюють тисячу гривень, півтори тисячі гривень. Але, скажімо, цю історію масштабувати не дуже вийде, тому що я потренував Сеню час, потренував Наталочку час, Мілу потренував час, і чотири часа я дивлюсь в екран. В принципі, тема прикольна, але масштабувати не дуже вийде, бо у нас вільний час закінчується. От, і маркетинг ніхто не залишив. Це дві історії, які, з яких я рекомендував би починати. Наступна історія – це коли ми супроводжуємо людину до результату. Якраз по харчуванню, це коли ми супроводжуємо, по, людина звітується по, таріл, по тарілочках, виконує наші регламенти по харчуванню, опять же таки, по водному режиму, по відновленню. І ми даємо вже якусь активність, чи самі можемо потренувати, чи в записі дати відео. І людина звітується нам. Це називається онлайн-ведення. Тобто плюси явно, що ми не тренуємо, мінуси в тому, що врешті-решт клієнт може зрозуміти, як рухатись самому, і можна, і він може піти від нас. Тобто, як правило, цикл супроводу може займати місяць, два, дуже рідко три місяці ми можемо супроводжувати, тому що людина просто втомлюється звітуватися, і вона може подумати, що сама може це виконувати. Але цю історію можна масштабувати, тому що ми фізично не приймаємо участь у тренуваннях, а ми безпосередньо супроводжуємо в онлайні. Тобто по тарілочках людина звітує. Не витрачаємо на це багато часу. І можемо супроводжувати і десять, і п'ятнадцять людей. В середньому супровід, ціна супроводу коштує від тисячі гривень на місяць. У мене є тренери, які продають по сто баксів, по двісті доларів. Ну, то вже залежить від фінансового мислення і від упаковки тренера. Ем, ця історія прикольна, вона теж є. По цьому принципу працює дев'яносто п'ять відсотків тренерів. Але я зіштовхнувся з такою проблематикою, що клієнти уходили і треба їм щось давати, щось набагато потужніше. Наступним етапом є, скажімо, онлайн-менторинг, наставництво, коли ми допомагаємо клієнту змінити мислення. Всі ми тренери, у нас є певний спосіб життя, ми думаємо по-своєму, і наше завдання допомогти клієнту теж почати думати, скажімо, по-здоровому, да, щоб до харчування відносилися по-іншому, активності. І саме це відбувається в форматі менторингу завдяки нашим онлайн-заходам. Тут є звітність по харчуванню, по активностях. Ми ще людям проводимо персоналізовані зустрічі раз на тиждень, підводимо підсумки, раз на тиждень зустріч в Zoom в груповому форматі, проводимо школу харчування, є мастермайнди. Тобто це методологія створення результату саме в онлайні. Це якраз процес більш глибинний, де ми допомагаємо створити нові звички і змінити мислення. Тобто цей формат, він такий більш прогресивніший і коштує дорожче. В середньому е, наставництво, а відповідно результат коштує в середньому десь триста, чотириста, а то й шістсот е, за проєкт. Тобто ми беремо людину в проєкт на дев'яносто днів і допомагаємо цей результат отримати або тимчасовий, або тобто, проміжковий, або кінцевий результат. Наташа, розумієш, про що я маю на увазі? Да, тобто комплексний підхід харчування, активності, мислення, тобто і супроводжуємо вже до конкретного результату. Це більш глибинна трансформація і коштує дорого. Я зараз покажу бистренько, як це відбувалося у мене, щоб ви розуміли, що ми продаємо і яким чином людина отримує результат. У мене був клієнт, це років сім назад, от, і він до мене прийшов з потребою, вага в нього була сто тридцять кілограмів, у мене на той час були свої фітнес-зали, Але ми почали з ним працювати формату е, якраз менторингу. Ось він прийшов сто тридцять кілограмів. Через сорок днів нашої співпраці сорок днів дванадцять кілограмів. Тобто це результат за сорок днів. Ми не зупинилися, почали рухати, продовжили рухатись далі. Тут у нас шістнадцять кілограмів за шістдесят днів. Тобто людина вже потихеньку технічно і фізично починала себе краще почуватися. Але самий крутий результат, ось мінус сорок п'ять кілограмів, це приблизно за п'ять місяців. Тобто людина повністю змінила своє е, бачення, оточення, мислення і став таким от бойцом. Був таким от чуваком, а став таким от Джекі Чаном. Тобто чому? Тому що ми з ним пропрацьовували всі моменти, як технічні по харчуванню, він звітував по харчуванню, по ка бе же у. Активності ми закрили тренуваннями в записі. Я йому записав вправу, він уже там виконував цю всю історію. А потім він пішов в спортзал, в залі тренувався вже під, ну, звітувався, на відео ставив, записав, скидував, ми вже коригували. І, відповідно, навчили його готувати солодощі протеїнові, тобто повністю технічно і е, фізично, психологічно допомогли створити такий от результат. Також в онлайні були заходи в груповому форматі школи харчування, тобто повністю система менторингу, глибокий холістичний підхід, занурення ми йому створили. І коли він отримав такий результат, на його результат почали приходити люди, і близько двохсот людей прийшло на його результат. Тобто це вже система маркетингу, система сарафанного радіо, система амбасадор. Тобто це те, що ми робимо для клієнта кінцевого. Сеня, розумієш, що я маю на увазі? Резонирует такой формат? То есть здесь не только тренировки, здесь комплексно, потому что на одних тренировках, Руслан, хочешь не хочешь, результата не получишь. Там в зале потратили триста калорий, четыреста, пришли домой, скушали там три яблока, получили шестьсот калорий, условно.
Ну да, да, я, я понимаю.
Не годится. Поэтому а, активности супер, а, дефицит питания супер, но нужно еще клиенту объяснить, зачем ему это надо. То есть здесь нужно еще поработать над мышлением, над привычками, интегрировать эти привычки. Тогда получаются очень крутые, серьезные результаты. И мы берем уже людей в проекты, в проекты. То есть проекты могут быть разные. Например, там, э, вот чего, господину мы сделали восемьдесят килограмм, э, хотел скидку, дисконт, да, <laughs> помогли сбросить восемьдесят килограмм, качество жизни улучшилось, там э, отношения, все остальное. Здесь муж привел свою красавицу жену, двадцать пять килограмм, то есть здесь был проект э, здоровье, да, то есть они там планировали свою семью и все остальное. За два с половиной месяца двадцать пять килограмм. То есть мы берем людей в проекты, желательно в проекты, чтобы двигаться к какой-то цели. Проект может быть минус десять килограмм к свадьбе, там минус двадцать килограмм для улучшения энергии, для реализации, там, подготовки какой-то. У меня был проект, я Помог бухгалтеру снизить девять килограмм для публичных выступлений. То есть, почему проектами интересно брать? Потому что мы уже оцениваем адекватно по времени і оцінюємо по вартості. Ната, розумієш, що я маю на увазі? Людина приходить, мені треба похудати. Зачем похудати? От мені ось шістдесят років, я хочу себе почувати енергійною. Тут мінус сім кілограмів за три місяці, тобто ми не, не, не прагнули там похудати, просто людина почала краще відчувати себе молодшою, енергійною, тобто це вже класний результат. І на ці результати ми запрошуємо вже близьке оточення. Це як система амбасадор сарафану. От, такий ось результат. Тобто він привів, е, у нього був этот Тамбранс, е, американська компанія, і всі його знайомі з цього заводу до нас прийшли. Тобто це якщо маркетингова модель дуже крута. От саме ці результати ми створюємо і навчаємося, як їх продавати. От, це основна концепція. Саме основне, щоб це вклалося в мислення, і відповідно ми вже беремо людей в проекти і оцінюємо ці проекти в певні фінансування. От, наприклад, у нас в нашій спільноті для тренерів хтось бере проекти по тридцять тисяч, хтось по дев'ять тисяч гривень. От, наприклад, у нас є е, ось закриті угоди. Закриті угоди. Хтось ось взяв сто п'ятдесят доларів. Це нормальна історія. Ось, можемо начать, коли хотите, от, сто п'ятдесят доларів людина перечислила. Ось є у нас п'ять п'ятсот. Це, скоріш всього, за місяць ведення взяли в роботу. Ага, ось, аванс за супровід три місяці триста п'ятдесят євро. То був аванс п'ять тисяч гривень. Хтось бере ось о, чеки одинадцять тисяч. Бачите, да? Хтось бере двадцять вісім тисяч. Тобто це беруть людей за конкретний результат і оцінюють за певний проміжок часу. Якщо ми починаємо думати цими категоріями, то ми фактично можемо в день брати і два, і три клієнта в цей формат. І можемо в день заробити і тридцять, і сто тисяч гривень. Тобто я заказую про потенціал запас потужності. Поняла, да? Тобто, Ната, це система, завдяки якій ми можемо заробляти. А це не обов'язково, що ми там будемо там заробляти мільйон чи два мільйони. А сама основна історія, що цей запас потужності він у нас є, що система залу, вона не розрахована на цю систему, тому що ми продаємо свій час або дешево, або дуже дешево. А система супровіду в онлайні, вона якраз подрозуміває таку історію. Ось тридцять тисяч три місяці наставництва одним платежем. Ось Маріна закрила тридцять тисяч. То це конкретно вже бізнес-модель. От коли у нас є конкретний продукт, ми продаємо супровід, конкретний результат продаємо. І основна задача мене як ментора, наставника, допомогти кожному тренеру це реалізувати.
Тобто відпрацювати продукт, відпрацювати скрипти продажу і допомогти сформувати вже розуміння, де брати цих клієнтів. От. І вже на другому етапі, коли тренер за перший місяць бере перших клієнтів в роботу, у нас є така допоміжна функція онлайн-фітнес-клуб, де кожен тренер може вже відпрацювати систему масштабування. Тобто у мене на цю групу лється трафік, реклама, і кожен тренер може вже тут попрацювати в цьому клубі, попрацювати з холодним трафіком для того, щоб з'ясувати, чи потрібно йому далі рухатися в формат реклами, в формат таргету. Тобто я створив певні умови для того, щоб тренер вже розвивався і рухався до свого фінансового розвитку. Тобто я сам як експерт цей етап пройшов. Відповідно, у нас є система, яка допомагає тренеру запустити цей бізнес. І, відповідно, є вже інструменти, завдяки якому кожен тренер може зайти в наш простір і взяти цю систему для себе. Хорошо. Руслан, що ти зрозумів із цього цікавої розмови для себе? Що тобі резонує, не резонує взагалі?
Э, не, ну вообще я понимаю, что нужно это, ну, как питание настроить и, естественно, тоже правильные тренировки. Вот. Но вопрос э, для меня тоже, к- где пациентов брать?
О, где брать пациентов?
Ну, клиентов.
Отлично. Хорошо. А, Сеня, где брать пациентов?
И как? э,
Признавайся.
Делать рекламу.
Делать рекламу. Хорошо. Э, то есть есть куча методов, где можно брать. Это органика, неорганика. То есть эти методы я как раз даю в своем проекте. То есть у нас есть тридцать инструментов, где брать клиентов. В том числе есть у нас таргетированная реклама. Но вопрос в другом. Вот пришло к тебе, э, Руслан, там сто или двести заявок. Что ты будешь им продавать? То есть нужна конкретная система создания результата. То есть у тебя есть кейсы, Сеня, ты знаешь, как делать результат клиенту?
э, ну, результаты д- эм, в спорте, я имею в виду достижения свои показывать.
Окей, то есть, ну, в принципе, у нас есть какое-то понимание, там, что, что кому как показывать. То есть четкая система должна быть, чтобы как-то создать, не как-то, а четко создать результат. То есть при, перед тем, как искать людей, нужна система доставки обещаний.
Мгм.
То есть как-то сделать человеку результат, помочь ему. То есть это самое главное, чтобы мы могли гарантировать результат и знали, как этот результат делается. То есть это, с этого нужно начинать, двигаемся с конца. Потом нам нужно понять, как человеку продать. Вот ты когда-нибудь продавал человеку за тридцать тысяч гривен результат по снижению веса на тридцать килограмм? Был у тебя опыт?
М, Нет, не было, не было. У меня в другом опыт был.
Не было. Вот, поэтому как бы, чтобы этот опыт появился, нужно эту историю пройти, хотя бы разобраться в диагностике, переписке, в скриптах.
Э,
Вот. Следующий момент: нужно понять, э, как за, заинтересовать человека.
Мгм.
То есть нужно показать свою ценность, показать кейсы, показать путь клиента, то есть упаковку свою показать. То есть если у нас упаковки нет, вопрос в заявках, в клиентах, ну, не, отпадает, потому что, не дай бог, придет какой-то человек, мы продавать не умеем. Можно сделать там сотни попыток, чтобы кому-то что-то продать. И это что-то, мы не знаем, как делать результат, превращается в то, что мы просто можем человеку продать то, что у нас нету. То есть, понимаешь, какая история? Вопрос, где брать клиентов, он должен стоять в, в конце. Вопрос, что я могу дать человеку, какую ценность, каким я должен стать человеком, чтобы ко мне пришли люди, и как мне нужно поменять мышление, чтобы я мог сделать, помочь человеку сделать результат.
Мгм.
То есть вот эта вот история, здесь вопрос, где брать клиентов, стоит, скажем, у всех на первом месте, но он должен стоять на последнем месте, потому что если забить в Google и посмотреть запросы, то на первом месте стоит «как похудеть». То есть основной запрос в нашем мире, то есть почему я взял именно похудение, э, э, нишу э, похудения, потому что очень много клиентов. То есть у нас каждый второй с лишним весом, либо какие-то проблемы со спиной, здоровьем, не знаю, с восстановлением, с энергией. То есть наша же задача не похудеть человека, а помочь ему поменять образ жизни. Вот. И здесь уже важны все элементы. Продукт, продажи, система лидогенерации. Понятное дело, что если здесь, здесь что-то выпадает, то ничего как бы не работает. То есть здесь должен быть комплексный, комплексное решение. Где брать клиентов, опять же таки, это маркетинг. Если этим не занимался, это нельзя придумать из головы, там что-то, какие-то блоги придумывать, рилсы, сторисы. То есть это, конечно, работает, и это мы будем делать обязательно, но опять же таки, это не является главной, главной составляющей. Это является од, од, одним из составляющих. То есть, uh, to make the long story short, как говорят у нас в Испании, uh, я сегодня мы познакомились, я показал, как работает это все у меня, показал вообще концепция, как выстроены все бизнес-процессы в общем. А следующий шаг, наступний крок, нам треба з'ясувати, хто на якому етапі зараз знаходиться і взагалі чи потрібна цей бізнес для, для вас, з'ясувати, яких аспектів не вистачає. Я можу кожному допомогти сформувати своє стратегічне бачення. Якщо потрібна буде моя допомога, я вже розкажу, яким чином ми можемо взаємодіяти. Зараз це просто знайомча зустріч. А, ну і, в принципі, наступна зустріч вже буде конкретно для кожного. Комусь треба буде там налаштувати лідогенерацію, комусь треба з продажами попрацювати, комусь треба з заявками попрацювати. Тобто я не знаю, кому що потрібно, відповідно від цього буде залежати рівень нашої комунікації, взаємодії в подальшому. Ната, зрозуміло, що я маю на увазі?
Є. Тому інформації дуже багато, і хотілося б це дозовано, конкретно по потребі. Хорошо, Ната, ми можемо е, вже, в принципі, сьогодні назначити зустріч. Е, зустріч наступна буде, це су- суто стратегічна зустріч, це е, буде вклад від мене або від моєї команди для того, щоб допомогти вам розібратися в подальших кроках і в подальших взаємодіях зі мною або з моїм простором, як це, якщо це треба буде. Треба буде моя допомога, будемо працювати. Не треба, принаймні у вас буде план послідовний, як рухатися вже е, самостійно. Єсть. Е, можемо, Ната, вже на завтра е, записати, е, якщо є час. В першій половині дня, зараз я гляну по графіку, е, скажімо, давай на, этот, на, на дев'яту годину ранку.
М, На дев'яту годину ранку? Супер.
О, чудово.
Я буду на роботі, але я буду мати можливість спілкуватися.
Да, це буквально сорок хвилин, щоб було відео, щоб було тихенько, спокійненько. А, і зараз я запишу. Так, Ната. Ната дев'ять нуль нуль. дев'ять нуль нуль завтра. Завтра. Так, э, Сеня.
Мгм.
Сеня, пилите гири, они золотые. <laughs> Не мог стриматися.
Да.
<laughs> Давай этот, на, на завтра, на яку годину краще, якщо є час.
Э, я- Если вечером можно, то давайте вечером.
Э, вечером после шести, давай на восемнадцать тогда, по, по Украине.
Після шести. Да, давай. Я буду в это время дома.
Давай, Сеня, восемнадцать ноль ноль. Сеня, восемнадцать ноль ноль завтра. Так, э,
Это уже будет э, групповая или так, один на один?
не, это будет лично, персонально. Скорее всего, я, я с тобой лично пообщаюсь, посмотрим. Это не групповая, то есть сейчас ознакомительная.
Супер.
То есть резонирует, идем, не резонирует, как бы я как бы не заставляю. Завтра мы отдельно с каждым разберем кейс и посмотрим, что у вас в арсенале. Хорошо, Мила, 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 включай микрофон. Что завтра у тебя по графику? Либо на понедельник давай уже посмотрим. Признавайся. пятнадцать, шестнадцать, четырнадцать. Так, аналогичный вопрос к Руслану. четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать.
Э, Давайте шестнадцать. шестнадцать.
Руслан шестнадцать ноль ноль. Руслан шестнадцать ноль ноль. ноль ноль. Отлично. Так, осталось у нас Мила-Мила. Мила, включайте звук, включайте камеру. Як ми завтра, чи на понеділок. Мила в очереди, купляє чорну ікру. Каже: ребята, мне ваши онлайны.
Э, Скажите, а, мож, а можно после шестнадцати, после Руслана?
Да. Давайте.
Понедельник?
Понедельник или сегодня? О, или завтра?
Да, после... Не, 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 завтра у меня курсы до вечера. Я уже буду дома после восьми, с девяти утра.
Окей, тогда э, давайте понедельник.
Понедельник?
Ну, тогда на, на сколько?
Да.
четырнадцать, шестнадцать, семнадцать.
А после Руслана нельзя? семнадцать.
Руслан завтра. Руслан завтра у нас.
А, Руслан завтра. Хорошо, понедельник на семнадцать.
Понедельник семнадцать. Мила, понедельник на семнадцать.
Да.
Смотрите, друзья, я вам сейчас всем отправлю кейсы, пересмотрите. Там есть инстаграмы каждых ребят, которые у нас э, э, обучался. Вы можете зайти посмотреть их кейсы. Сброшу еще э, этот, э, систему, как у нас работает описание. Обязательно зайдите, еще посмотрите мою историю. То есть я расскажу, покажу, кто я такой, свой там путь становления, почему я тут сижу умничаю, чтобы все посмотрели. Вот, и хотелось бы, чтобы вы все зашли в мой проект, чтобы все получили результат. Я, если честно, искренне балдею, когда ребята зарабатывают. И качали не только э, могучую грудь, как у Сени, э, но и еще кошельки свои, да, чтобы они расширялись там, или счета. Вот так вот. И когда про могучую грудь, Мила включила камеру. Так, Сеня, оценим. <laughs> Так, хорошо, друзья. Все, со всеми приятно было пообщаться. Всех хочу, опять же таки, э, увидеть себя в команде. Ну и тогда до встреч. Увидимся с вами позже, лично.
Да, до встречи, спасибо.
Спасибо большое.
Все, добро.
Да, до встречи.
До скорого.
Да, всего хорошего.
До,
Да, пока-пока.
до свидания.
Пока-пока. Пока.